На старому континенті намічається ще одне втрачене десятиліття. Чи варто захищати європейську модель? Чи можна її виправити? Чи є час на вирішення європейських проблем? Колонку про це написав для Блумберга Ліонель Лоран. Він колумніст, який пише про майбутнє грошей і майбутнє Європи. Раніше він був репортером Reuters та Forbes. Влітку 2020 року європейські лідери провели марафонські перемовини про те, як врятувати континент, який побитий пандемією, втраченим десятиліттям економічної стагнації. 4 дні тривала суперечка між північчю і півднем, між Сходом і Заходом. Під кінець ми були схожі на зомбі, сказав один з учасників, але врешті-решт вдалося досягти успіху. Фонд порятунку в розмірі 750 мільярдів євро. Це 814 мільярдів доларів по тих часах, був не просто великим, а таким безпрецедентним гамільтоновським стрибком до єдності, який міг статися лише під час кризи. До речі, я розповідав вам про Олександра Гамільтона, про американську економічну систему, що таке гамільтоновський стрибок, на який посилається Лоран. 4 роки по тому цей дух в Європі, здається, зник, оскільки 450 мільйонів виборців готуються взяти участь в парламентських виборах до Європейського Союзу, які можуть призвести до різкого зростання підтримки ультраправих. Економіка уникнула рецесії, але з великими труднощами досягла швидкості, необхідної для відновлення довіри в умовах виснаження державних фінансів. Шрами від інфляційного шоку, який підірвав суспільний договір, все ще помітні. Геополітичні ризики залишаються високими. США та Китай чинять економічний тиск, а в Україні триває війна. Економіка не єдиний чинник, що штовхає виборців в обійми Марі Ле Пен, скажімо, у Франції, чи Герта Вілдерса в Нідерландах. Зрештою, безробіття в єврозоні вдвічі менше, ніж, скажімо, 10 років тому. Ніхто після Брекситу не говорить про вихід з Євросоюзу, але пріоритети свідчать про зростання занепокоєння. Опитування Євробарометру, проведене на початку цього року, показало, що підтримка економіки та створення робочих місць піднялися на третє місце в списку пріоритетів виборців і витіснили там зміни клімату, те, що завжди було в лідерських позиціях. Енергетичний шок, ймовірно, посприяв такому розвитку подій, тому що 45% опитаних заявили, що їхній рівень життя знизився за останні 5 років, особливо ті, хто вже мав труднощі з оплатою рахунків. І 49% сказали, що Він залишився на тому ж рівні. Ну, треба сказати, що значною мірою до цього доклалася Росія, яка намагалася підсадити Європу на свою газову голку, ну і відповідно займатися енергетичним шантажем. Зважаючи на те, що старі розбіжності між північчю та півднем загрожують повернутися з появою нових правил щодо обмеження боргу та дефіциту, складається враження, що криза європейської ідентичності, відчуття моделі, яка вичерпала себе, відчувається все гостріше. І загін новообраних націоналістів, хоча й не є, мабуть, екзистенційною загрозою, але безсумнівно стає суттєвим відволікаючим маневром. Ризик ще одного втраченого десятиліття є високим, якщо Євросоюз витратить наступні кілька років на внутрішні суперечки, замість того, щоб усунути бар'єри для інвестицій, інновацій і, що дуже важливо, регіональної безпеки. Європа має все необхідне, щоб стати переможцем в 2020-х роках, каже Джей Пелоскі з інвестиційної компанії TPV Advisory, посилаючись на нинішнє прагнення регіону до нарощування темпів розвитку штучного інтелекту, оборони, зеленої промисловості. Але чи вдасться це зробити, вирішиться, мабуть, найближчі 2 роки, каже автор колонки. Європа дійсно все ще має багато можливостей для розвитку. Вона має великі міжнародні компанії, такі як, скажімо, LVMH, Moët Hennessy Louis Vuitton, французька багатонаціональна корпорація, конгломерат розкішних товарів, компанія, яка спеціалізується на виробництві і продажу таких дорогих товарів, вина, спиртні напої, мода, шкіряні вироби, парфуми, косметика, годинники і так далі. 70 брендів, які включають Dior, Louis Vuitton, Bulgari, Givenchy і багато інших. Або такий гігант, як Novo Nordisk, данська міжнародна фармацевтична компанія, яка спеціалізується на виробництві ліків, медичних засобів, ліків від діабету, гемофілії, гормональних розладів, інших хронічних захворювань. Рятують життя в усьому світі. Або такий європейський гігант, як ASML Holding NV. Це нідерландська компанія, яка є одним з провідних постачальників обладнання для виробництва напівпровідників. Вона спеціалізується на розробці та виробництві фотолітографічних систем, які використовуються в створенні інтегральних мікросхем на кремнієвих пластинах. Їх технології є ключовими для виробництва мікрочіпів, які використовуються там від звичайних електронних пристроїв, смартфонів до суперкомп'ютерів. Очікувана тривалість життя вища, ніж в США, нерівність в доходах нижча. Європейська політика добробуту також є більш щедрою.
Зосередженість на стабільності та згуртованості як стовпах так званого європейського способу життя, ну, правда, ця фраза звучить пустопорожньо після повернення війни на поріг Євросоюзу. Так от, все-таки це все змінило правила гри для нових членів, що приєднуються на Сході і чий дохід на душу населення наблизився до середнього показника за останні 2 десятиліття. А ті розчаровуючі та повільні процеси в Євросоюзі, які вимагають консенсусу та створення коаліції між 27 країнами, навіть в розпал пандемії мають свої противаги. Сьогоднішні ультраправі фаєрбренди за великим рахунком діють в рамках демократичної системи і відмовилися від деяких крайніх найбільш токсичних політиків, таких як, наприклад, вихід з Євросоюзу. Але стабільність і згуртованість також потребують зростання, а економіка єврозони підгальмовує вже не один рік. І очевидно, що оцього гамільтонського стрибку поки що не вийшло. Валовий внутрішній продукт лише трохи більше, ніж до пандемії, і це переважно завдяки державній підтримці. Приватне споживання не сильно змінилось, капітальні витрати не досягли запланованого рівня. Хоча кількість робочих місць зросла, заробітна платня збільшилася, але інфляція практично повністю з'їла ці здобутки. І коли справа доходить до зростання, не існує якогось чарівного рішення та простого швидкого рішення, як у нас люблять. Продуктивність та інновації в Євросоюзі відставали ще задовго до ковіду, особливо в порівнянні з США, які були джерелом захоплення і навіть заздрості для тих, хто намагається побудувати більш інтегрований і потужний Євросоюз. Зростання Китаю як торгового конкурента також було очевидним задовго до того, як він перевищив свої показники в експорті електромобілів, що загрожує одній з традиційних складових європейського зростання. Оскільки світ деглобалізується, розпадається на регіони, фрагментується, вже нелегко зберігати віру в єдиний європейський ринок як надійний економічний двигун під керівництвом Німеччини, що давно вже переплавляє дешевлі енергоносії з Росії на промислові товари, які експортуються навіть до Китаю. Ну, принаймні до нещодавнього часу було саме так. Економіст Андре Сапір, який ще в 2003 році написав доповідь про те, як Європа повинна виправити своє відставання в інноваціях і зростанні, визнає, що проблеми, з якими стикається Євросоюз сьогодні, виглядають приблизно так само, як і 20 років тому. Європа відстає в технологічному бізнесі, у витратах на дослідження та фінансуванні. За кавою в Брюсселі Сапір каже, що змінився геополітичний розклад, а популістські партії стають особливо привабливими, обіцяючи отакі легкі рішення.
Зміни потрібні, але Сапір побоюється, що вони будуть відбуватись повільно та хаотично. До речі, один багатообіцяючий проект більш динамічного Євросоюзу незабаром має потрапити на столи політиків. Маріо Драгі, якому приписують порятунок євро 10 років тому, коли Греція балансувала на межі дефолту, збирається публікувати звіт про підвищення конкурентоспроможності ЄС. Він, ймовірно, акцентує на нещодавніх закликах до збільшення інвестицій, зменшення енергетичної, технологічної та також оборонної залежності Європи, а також закличе до більшої співпраці в сфері спільних витрат на рівні Євросоюзу. Це було би поверненням до оцього гамільтоновського духу менталітету, який спостерігався в Європі ще влітку 2020 року, а не до мислення жорсткої економії, так званих austerity measures 2010-х років. Очевидний виклик полягає в тому, як просувати взагалі європейську інтеграцію в той час, коли Париж і Берлін відстоюють суперечливі програми, а такі як Ле Пен, вони просувають менш наднаціональну Європу націй. Однією з відповідей буде почати з найпростішого – з оборони. Якщо є щось, з чим може погодитися більш правий Європарламент, то це необхідність інвестувати в спільну оборону і безпеку. Загальноєвропейський оборонний фонд в розмірі 100 мільярдів євро виглядає безальтернативною розумною ідеєю, навіть якщо це дуже чутлива сфера, яку національні уряди зі зрозумілих причин захочуть зберегти під своїм контролем. Тим часом американський закон про зниження інфляції, який поглинув зелені так звані інвестиції та робочі місця з Європи, досі не отримав належної реакції в Євросоюзі, значною мірою тому, що власні зелені субсидії блоку розподіляються на національному рівні. Спільний загальноєвропейський механізм фінансування для збільшення інвестицій також міг би змінити правила гри. Інші шляхи до інтеграції, такі як скорочення бюрократичної тяганини, об'єднання ринків капіталу, більш взаємопов'язаний інтегрований ринок електроенергії, є багатообіцяючими, хоча й не такими захоплюючими для пересічного виборця. Але не можна орієнтуватись на пересічного виборця у дійсно важливих речах. Згадайте, як Черчилль колись сказав, що кращий засіб втратити віру в демократію – це поспілкуватись 5 хвилин з пересічним виборцем. Європейська модель варта того, щоб її захищати. І більшість її проблем можна виправити, наголошує Лоран. Але час спливає. Фінансування на подолання наслідків ковіда обмежено 26-м роком. Нові фіскальні правила будуть повністю впроваджені у 27-му. В політичному плані також багато що може змінитись. Дональд Трамп вже незабаром може повернутися в Білий дім, бути обраний президентом США. У 25-му році німці голосуватимуть на національних виборах. У 27-му році французи голосуватимуть на президентських виборах, де є ймовірність того, що може виграти Ле Пен.
Прокиньтесь, закликає виборців минулого тижня президент Франції Еммануель Макрон. Чи стане Європа консолідованим третім гравцем поряд з США та Китаєм в багатополярному світі? Чи буде Європа дезінтегруватись і послаблюватись на радість Путіну та всім опонентам і ворогам західного світу? Значною мірою це буде залежати від тих рішень, які будуть прийняті найближчим часом спочатку європейськими виборцями, а потім Єврокомісією і, в принципі, кожною країною, яка входить до Євросоюзу. Друзі, а які ваші відчуття щодо перспективи Євросоюзу і щодо перспектив України в Європі? Поділіться. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.